Хлопці, так не можна.
Нарешті це сталося. До афериста-активіста Остапа Стахіва прийшли Нацпол та СБУ. А зараз йому оголосили підозру у зливі позиції Збройних сил України та шахрайстві. Хоча в мене велике запитання, чому він весь цей час ходив на волі? І які надалі підозри йому будуть висунуті? Адже зі Стахівим було все зрозуміло. Давайте навіть пройдемось трохи по його біографії, там все доволі симптоматично. Спершу Стахів подався у політику і намагався знайти себе серед львівських активістів, але через його провокаційну поведінку львівська політична спільнота не сильно хотіла його приймати. І вже тоді, на початку 2000-х, називала його провокатором за гроші.
Скажіть, будь ласка.
Пояснюємо вам.
Будь ласка, скажіть.
Ми, як громадські активісти, звинувачуємо вас в ряді проплачених акцій.
Так. Скажіть в чому? Ну, будь ласка, скажіть в чому?
Ви самі переконані, знаєте, які акції.
Ні, ні, будь ласка. Ні.
Ми вас звинувачуємо в ряді проплачених вами акцій.
Ні, ну хлопці, ну будь ласка. Як вас звати? Та хлопці, та я з вами нормально говорю.
Ви запроданець.
Ні, ну давайте з вами.
Ганьба!
Ні, хлопці, ну будь ласка, ну нормально.
Ганьба!
Хлопці.
Ганьба!
Ту людину ненормальні. Ну так не можна, хлопці. Дивіться, так? Так не можна. Ні, так не можна. Хлопці, так не можна. Так не можна.
Далі Стахів подався до партії «Свобода». У «Свободі» зметикували, хто він такий, і швиденько його позбулися. Також він намагався співпрацювати із мером Калуша Ігорем Насаликом.
У нас є активні люди, які займаються різними питаннями у Львові та області, які кадрового потенціалу, якого не має жодна політична сила. Тому сьогодні українська партія на чолі новим лідером Ігорем Насаликом буде будувати в Україні новий порядок. Ми прийдемо і наведемо лад. Слава Україні!
Але золотий час для Остапа Стахіва настав під час пандемії коронавірусу. У той час, коли українці десятками тисяч помирали у лікарнях, він був одним із головних на мітингах під Верховною Радою проти обмежувальних заходів під час ковіду та проти вакцинації.
Кількатисячний мітинг під Верховною Радою, настрої антивакцинальні. Говорять, що пандемії не існує, лікарні порожні, а вакцина вбиває.
Нам придумали аушвайци. Це нацизм. Це просто тотальний нацизм.
Взагалі, я не дивуюся, що головними прихильниками і послідовниками Стахіва, як і, в принципі, всього руху ковід-дисидентства і антиваксерства, були і, до слова, продовжують бути різні прихильники різних теорій змов. На цих мітингах можна було почути, що вакцинація – це чіпізація, що лікарні порожні, що ковід вигадали.
Розкажіть це тим лікарям, які протягом діб жили в лікарнях у захисних костюмах і на чиїх очах помирали українці десятками, аж поки у суспільства не виробився імунітет до цього вірусу. Але такі, як Стахів, сприяли тому, щоб українців, які хворіють і помирають, було більше.
Це конституційні права людей. Якщо ми не відстоїмо, нам завтра можуть і поміняти Конституцію України, нам сказати, щоб ми на голові ходили, щоб ми не тільки вакцинувалися, а щоб ми собі тут бірки ставили.
Але що й казати, дехто й досі вважає, що ковіду не існує. Натомість уже було давно доведено, що за антиваксерськими рухами, особливо ті, які були під час ковіду, як в Україні, так і у Європі, стояла Росія. Росія поширювала фейки про ковід, Росія фінансувала акції відповідні, і навіть самі організатори цих акцій, в тому числі на цій акції під Верховною Радою, друзі Стахіва, зізнавалися у російських грошах.
Оно как бы понадобится, вот.
Ребят, хочу передать, вот я смотрю Москва, Питер, хочу передать братьям-славянам привет.
Да, мы чуть частично читаем.
Мне прислали деньги даже с России. Низкий вам поклон, что вы нас поддерживаете, что вы понимаете, что мы единый народ, что нас разделили, мы все в одной лодке плывем, и нас разделяли специально и стравливали все эти года, и навязали нам искусственную войну, которой на самом деле нет, потому что мы это все прекрасно осознали, и мы больше не будем вестись на эти все провокации, потому что мы знаем, что мы единый народ, и мы будем единым народом всегда.
Обов'язково ті, хто розходяться на пішохідні переходи, ми пропускаємо спецтранспорт.
Вот нас тут в окружении, смотрите, сколько вот.
Це Олена Файст і Олександр Надьожа, друзі Остапа Стахіва. Зараз, якщо я не помиляюсь, вони втікли з України. Був у Остапа Стахіва іще один друг, більш відомий – Кирило Стрємоусов.
Будемо закінчувати цю ситуацію.
Да, я ще маю запитання. Дивіться, в нас ситуація така, що багато підприємців, от ми ходимо по Ужгороду, не працюють. Ну, оскільки ви дивіться, якщо
У вас затримок зарплату не буває.
що дивіться, якщо підприємець не працює, втратив бізнес. Відбувається, вам кажуть, що приходять працівники поліції і там питають штрафи. Чи ви знаєте статтю 42 Конституції України? Вона говорить,
Стрємоусов зрадив Україну і став херсонським російським гауляйтером. Яка несподіванка. Здавалося б, взагалі не можна було цього очікувати. Врешті-решт, самі ж росіяни його і прикінчили. А Стахів продовжив свою діяльність на підконтрольній частині України. Причому діяльність Стахіва потрапила в поле зору правоохоронних органів ще до широкомасштабного вторгнення. 16 листопада 2021 року спецслужби провели низку синхронних спецоперацій одразу в кількох регіонах України, де припинили діяльність українського угруповання. Як, власне, тоді повідомили в СБУ, лідеру так званих антивакцинаторів та ще одному фігуранту провадження, громадянину Росії, повідомили про підозру за статтею 109 Кримінального кодексу, а це дії, вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу.
І цим лідером був Остап Стахів. Тоді в СБУ заявляли, що у їхньому розпорядженні є беззаперечні докази причесності Стахіва і його дружечка до протиправної діяльності, у тому числі переписки, в ході яких зловмисники підшуковували зброю та співучасників, які мали захоплювати владу відповідних регіонів. А потім збиралися створити на території України власні територіальні громади із власною міліцією та економікою, ну тобто псевдореспубліки. Це було, друзі, другій половині 21-го року, за кілька місяців до широкомасштабного вторгнення.
Галицький районний суд Львова обрав запобіжний захід антивакцинатору Остапу Стахіву. Тепер він має або перебувати під вартою у СІЗО 2 місяці, або ж внести заставу у майже 1 мільйон гривень. Якщо ці гроші все ж знайдуться, Остапу все одно заборонили виїжджати за межі Львова. Додам, що СБУ підозрює Стахіва у замаху на повалення конституційного ладу.
Якось так сталося, що врешті-решт з такими звинуваченнями Стахів опинився на свободі, а суд по ньому якось не рухався і не рухався. Після широкомасштабного вторгнення Стахів, як і всі антиваксерські псевдоактивісти в Україні, почали валити мобілізацію та ТЦК. За версією СБУ, при цьому декілька місяців до широкомасштабного вторгнення Стахів підбурював людей, влаштовував масові заворушення та планував захоплювати держустанови під виглядом руху антивакцинаторів. І при цьому, перебуваючи у статусі обвинуваченого під час широкомасштабного вторгнення, як заявляє нам СБУ, продовжував антиукраїнську діяльність. Тобто майже 3 роки повномасштабки минуло. А лише зараз правоохоронці помітили, що, виявляється, Стахів весь цей час продовжує антиукраїнську діяльність, хоча на ньому вже була відповідна підозра. Найцікавіше, що і не він один, але до цього ми ще повернемося. Протягом цього часу, окрім цього всього, про що ми згадали, він ще й організовував так звані онлайн-курси журналістики, на яких, серед іншого, навчав своїх послідовників протидіяти мобілізації. А вартість курсу цього причудового становила 7 тисяч гривень на одного слухача, і після завершення навчання він обіцяв своїм клієнтам посвідчення журналіста міжнародного зразка. Це, правда, не було посвідчення журналіста міжнародного зразка, це було фіктивне посвідчення місцевої газети, яка вже, в принципі, і без того втратила акредитацію. Хто були ті люди, які повелись на це? Хто платив ці дурні гроші за те, щоб стати фактично... Ну, хто, власне, займається зривом мобілізації? Російські агенти. Хто платив гроші за те, щоб стати російським агентом? Бо зазвичай це Росія платить своїм агентам гроші, а тут люди самостійно, добровільно платять, щоб стати руснявим агентом в Україні. Це феєрично. Хоча, коли дивишся на прихильників Стахіва, то нічому не дивуєшся.
Дехто приніс навіть Конституцію. А можете нам розказати, чому ви, власне, сюди прийшли із Конституцією?
Я не хочу. Перекручено буде все, я не хочу.
Не даємо, не даємо. В прямому ефірі, чому ви тут?
Все зрозуміло, девочки, все зрозуміло. У меня есть Конституция. И этим все сказано. Розумієте, так?
Я не розумію, поясніть нашим глядачам.
Дівчатка, а ви не
Знаєте, що я помітив, що те, що з цими людьми, в принципі, немає сенсу говорити. Вони непробивні. Сила фактів, аргументів тут не працює. Вони взагалі нічого не чують. І головне, прикриваються Конституцією, яку, судячи, не читали. Бо ці люди завжди кажуть, наприклад, про права, які є в Конституції, і ніколи не кажуть про обов'язки.
Зрозуміло, девочки, все вот. У меня есть Конституция.
А чому ви проти вакцинації? А тому що Конституція. Тобто Конституцію. А що вам не ясно? Конституція, там все написано. Почитайте. Ну і <laughs> при цьому всі ці люди, якщо ви пам'ятаєте, так само як на Конституцію, посилалися і на різні сайти сміттярки, повні трешу, угару, теорій змов і російської пропаганди.
А я не маю вже, мене голова болить, мене все болить. Плакат є, я можу, а хочете, я вам подарую? А ви з ним походите, добре? Я стою, бо стою. Давайте їй подаруємо.
Во вам плакат.
Одіньте і ходіть.
Во, всем подходит.
То ви проти вакцинації?
Естественно.
Гадаю, треба робити окремий випуск взагалі школи ІПСО, моєї нової рубрики. Дивіться її, друзі, я вас закликаю про те, як це все працює. Але якщо коротко, в чому суть підривної роботи Остапа Стахіва і таких, як він? В суспільстві є певна категорія людей, і вона є в усіх суспільствах, вона має плюс-мінус сталу кількість, ну, в деяких суспільствах її більше, правда. Припустимо, їх відсотків 10. Зазвичай це люди не дуже освічені. Вони дуже добре вірять в різні теорії змов, вони не вірять в науку, вони вірять в ворожок. І, до речі, завжди виступають проти будь-якої влади, хто б там не був, от просто проти влади, проти держави, державної, да, інституції. Ви знаєте, вони така колективна Баба Яга. І тут я навмисно використовую саме російського персонажа Баба Яга, яка завжди проти. І завдання ось таких, от як Стахів, зробити цих людей активними, щоб вони зривали роботу державних органів, ТЦК, зривали суспільний порядок і так далі. Тобто підривали ситуацію всередині. Тобто Стахів займався цим роками, просто роками. Він підбурював людей. Це все було на поверхні, все було зрозуміло. Але чомусь от правоохоронні органи чи то не звертали увагу на це, чи то забули, що Стахів є. Ну, можливо, збирали докази. До речі, самого Стахіва підозрюють у тому, що він займався шахрайством, тобто Продавав от всі ці так звані посвідчення журналіста. От саме по цьому є підозра, а також те, що він знімав позиції Збройних сил України. Тобто ми не маємо конкретних звинувачень, окрім тих, що були в 2021 році, у конкретно роботі на ворога. А хотілося б, щоб після обшуків вони з'явилися. Хотілося б, щоб в результаті роботи наших спецслужб з'являлися такі докази, тому що це найголовніше. Те саме ми можемо сказати про московських попів і про російських пропагандистів, які все ще діють на території України. Якщо московські попи, друзі, виходять під заставу, чи навіть під чесне причесне зобов'язання, я це не хвалю, це от наші, чорт забирай, реалії, то пропагандисти проросійські їх взагалі навіть не чіпають. А потім ми дивуємося, що в нас збільшилась кількість диверсій, що палять трансформаторні шафи, які відповідають за електрику в наших хатах, що підпалюють автомобілі Збройних сил України. Ну це ж вони це роблять, люди, які оце все дивляться. У них є ті, хто їх фактично підначує своєю діяльністю, створює для цього відповідний ґрунт. І дуже хотілося б, аби ми побачили справжні підозри і справжні справедливі суди, не лише стосовно Стахіва, а й стосовно всіх інших агентів Кремля в Україні, які і досі у нас діють. Без кісток. Друзі, перш ніж ми продовжимо, я, по-перше, хочу вам дуже подякувати за те, що ви долучилися до збору на генератори для РЕБ, до збору, який робив мій приятель Сашко Стрільчук. Нагадаю, це був збір для хлопців, які зараз перебувають на напрямку, який не сумський, а той, який далі, так? А генератори вже на місці, вони працюють, ми вам дякуємо. Передаю подяку від наших захисників. Друзі, прошу долучитися до ще одного збору. Його проводить мій приятель Володимир Чиж. Це збір на позашляховик для його побратимів із мінометного підрозділу 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Друзі, це Харківщина.
Потребуємо вашої допомоги у зборі на пікап для виконання більш ефективних оперативних задач. Ми зараз боронимо Харківщину від підступного ворога, тому потребуємо, ще раз наголошую, вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я відкриваю для цього міні-банку, для цього збору. Ось QR-код, ви його бачите, ви можете ним скористатися. Ви можете скористатися внизу посиланням на міні-банку, відповідно, у першому коментарі. Я дуже прошу вас долучитися до цього збору. Давайте допоможемо тим, хто захищає нас.
Друзі, ну і у нас в Америці тим часом відбувається якась дуже дивна крінжуха, хоча, в принципі, не дивна. В Америці передвиборний період і, звісно, Україна – це одна з найзручніших тем, аби на ній спекулювати, аби її використовувати під час агітації. І, звісно ж, абсолютно не дивно, що Дональд Трамп накинувся на Україну, накинувся на Зеленського, почав виголошувати різну дикуху у стилі російської пропаганди.
Трамп сказав, що Україна мала піти на поступки Путіну за кілька місяців до повномасштабного нападу РФ в лютому 22-го.
Будь-яка угода, найгірша угода, була б кращою за те, що ми маємо зараз. Якби вони уклали погану угоду, це було б набагато краще. Вони б трохи поступилися, і всі би були живі, і кожна будівля була б ціла, і кожна вежа старіла б ще 2000 років.
Насправді, не треба хапатися на серце, не треба кричати, що все пропало, не треба кричати, як Трамп собі таке дозволяє, і не треба звинувачувати, головне, самих себе. Всі ці істерики Трампа, друзі, його нападки на Зеленського мають під собою цілком пояснюване підґрунтя. І вони були б, навіть якби Зеленський не їздив до США. В один із днів Зеленський перебував на збройному заводі в Пенсильванії. Пенсильванія – це один із ключових штатів, від голосування якого буде залежати результат виборів. І ще там живе дуже багато поляків, для яких дуже важлива тема України. Власне, тому Трамп і намагався перекрити цю тему своїми антиукраїнськими промовами. Трампу насправді наразі немає діла ані до України, ані до Росії. Трампу немає діла ні до чого, бо єдине, що йому зараз треба, це виграти вибори. І це бажання для нього життєво необхідно, тому що проти нього зараз відкрито дуже багато справ, у тому числі й кримінальних, через які він може опинитися у в'язниці до скоту своїх років, яких у його житті насправді лишилося не так уже й багато. Тому все, що він робить, і все, що він заявляє, і про з'їдених собак і котів, він це робить для того, щоб, на його думку, таким чином покращити свої позиції на виборах. А з усім іншим він розбиратиметься пізніше. Тому я раджу, друзі, не хапатися за заспокійливе і дуже прохолодно ставитися до того, навіть що спікер Палати представників Джонсон заявив, що Зеленський має звільнити нашу посолку США Оксану Маркарову. Дивно, що він не заявив, що Зеленський має звільнити Аліну Гросу.
Аліна Гросу заявила, що стала офіційним представником української культури в Нью-Йорку. Про це вона написала в своєму інстаграмі і каже, що отримала запрошення від мерії міста на приватний вечір до мера Еріка Адамса. І на заході вона нібито презентувала нашу країну і додала, що продовжить робити це далі.
Так, була така новина.
МЗС нічого не знало про це, що, виявляється, Аліна Гросу стала офіційною культурною дипломаткою. Тому що вона не стала, тому що сама Гросу оприлюднила відео. Ну, вона дійсно була в Нью-Йорку. Чогось добре, можливо, вона там музику записує. Але вона займається багато різними благодійними і волонтерськими речами. Так от, Гросу оприлюднила відео, де якась американська представниця однієї з нью-йоркських громадських організацій заявила, що вона б номінувала Гросу на цю посаду культурної представниці. І все. <laughs> Ну, тобто, жодного призначення Аліни Гросу не було. Але інформація про це рознеслася усюди. І це свідчить про дві речі. Перша, те, що з призначенням послами у нас така біда, що в це легко повірити. Друга в тому, що навіть журналістам все одно, а де вона та правда і навіщо розбиратися. Головне, щоб неслося. А сама Гросу протягом свого життя пройшла дуже цікаву трансформацію. Починалося з цього. Потім у неї в житті було ось це.
Добрый вечер, Москва! Как настроение? Петь будем? Ну что, ребята, хочу вас поздравить с замечательным днем, с днем рождения каждого, кто проживает здесь. Хочу пожелать вам, конечно же, вдохновения, любви и хороших басов. Хотите баса?
Хотите баса?
Точно? Петь будем?
А тепер у неї в житті ось це.
В цей дуже важкий для нас час потрібно кожному допомагати, потрібно бути корисним для суспільства. Ми готуємо, ми годуємо переселенців, допомагаємо їм з поселенням, займаємося благодійністю. І я пишаюсь тим, що вся моя сім'я, мої друзі, мої знайомі, ніхто не сидить в сторонці, всі займаються справою. Я пишаюся тим, що ми стали одним цілим, ми стали сильніше. І разом ми можемо подолати абсолютно все.
Але, друзі, я вам дуже раджу, дуже реально сильно раджу подивитися етер Тетяни Микитенко, Рагулівни. Там дуже класно і глибоко розкрита і тема Аліни Гросу, її трансформації, і тема культурної окупації Росії. Дуже вам раджу, це дуже класний етер. Подивіться, якщо ви ще не дивилися. Без кісток. Друзі, як завжди, я від вас чекаю і коментари, вподобайку. Напишіть, що думаєте про Аліну Гросу, про Трампа, про те, що у нас із зрадниками. І як ви думаєте, чим завершиться ця історія із Стахівим? Що ви думаєте про тих людей, які вірять таким, як Стахів? Ну і також дякую вам за те, що ви дивитеся, за те, що підтримуєте мою роботу через ресурси Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк. З вашою допомогою виходять нові відео та нові рубрики. Але в першу чергу підтримуйте Збройні Сили України. Внизу, нагадую, залишаю збір. В першому коментарі залишаю посилання на збір. Будь ласка, долучайтеся. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!